Генерал-втікач у Ніцці, фейкові польські заголовки та тисячу шахедів від Юрія Ігната. Мене звати Аліна Тропинна, ви дивитесь VoxCheck, і це наш топ фейків за тиждень. А ви підписуйтесь на цей канал, щоб за клікбейтом йшла тільки правда. Сенсація: очільника військової комендатури Курщини помітили у Ніцці. Йдеться про Едуарда Москальова, генерала-майора зе ес у. Його в серпні двадцять четвертого року назначили очільником комендатури в рамках Курської операції. Як доказ поширюють фото із тераси ресторану, де буцімто Москальов сидить собі та відпочиває поряд із таким гарним краєвидом. Хтось там таки відпочиває, але не Москальов, бо на фото зовсім інший чоловік, якого у фотошопі зробили схожим на українського генерал-майора. Так, Google карти вам люб'язно розкажуть, що це ресторан «Бокамар» у Ніцці, і навіть допоможуть знайти ту саму світлину, яку відредагували. Як бачимо, автори фейку не лише додали нове обличчя, але і віддзеркалили та обрізали фото. Хотіли, щоб його важче було знайти. Не вийшло, ми знайшли. Кращий подарунок мамі – це квартира у Дубаї. Ще одна фейкова сенсація. Зеленський подарував мамі квартиру більш ніж за три мільйони євро не десь там, а у самому хмарочосі Бурдж Халіфа в Дубаї. Про таке начебто пишуть арабські медіа, навіть випустили спеціальний репортаж. Давайте розмотувати цей моток брехні разом. Репортаж публікують від імені арабськомовного телеканалу Al Arabiya, але англійською. Справді, канал має англійську версію, однак ні на сайті, ні в соцмережах такого репортажу немає. Ба більше, на підробку вказують і окремі деталі в оформленні. Так, логотип Al Arabiya в реальності розташовують праворуч на білому тлі, а не ліворуч на прозорому. Текст на синьому, а не білому фоні. Також на відео вказана дата – четверте червня двадцять п'ятого року. Тож, ми перевірили етери каналу того дня. Зеленського там не згадували, та ще й костюм ведучого був зовсім інший. Це ще не все. У відео також показують нібито дані з реєстру нерухомості, котрі неможливо знайти на урядовому сайті. Річ у тім, що окремі фрагменти документа підозріло ідентичні до шаблону контракту із мережі, зокрема номер ліцензії та назва забудовника, при тому, що ідентифікаційний номер покупця зовсім інший. А ім'я Римма, так звати маму Зеленського, видно, транслітерували з російської. Так і вийшла Рімма. Комбо – фейковий репортаж та фейковий документ. І чергова нерухомість у фейковому портфоліо родини Зеленських. п'ятсот шахедів на день, тисячу, хто дасть більше. Днями поширили нібито заяву представника повітряних сил Юрія Ігната. Росіяни можуть запускати по тисячу дронів проти України лише за одну ніч. У реальності все не так песимістично. Журналіст питав Ігната про можливість запуску тисячі шахедів. Військовий повідомив, що Росія справді нарощує виробництво дронів І вже в червні були удари із використанням майже п'ятисот безпілотників. Але ні, не було апокаліптичних прогнозів типу «Росія незабаром запускатиме по тисячу шахедів». Для запуску аж стількох цілей потрібні додаткові спроможності. За даними ГУР, зараз Росія виробляє близько ста сімдесяти шахедів та імітаторів на день, а до кінця року планує сто дев'яносто. І виробництво не єдине обмеження. За словами Миколи Бєлєскова, старшого аналітика «Повернись живим», підготовка обстрілів з сотнями дронів вимагає значно більше часу та людей. Наприклад, у травні двадцять п'ятого року Росія запускала в середньому сто-сто п'ятдесят шахедів та імітаторів на день. Однак одного дня це могло бути майже триста, іншого – кілька десятків. Тож так, росіяни можуть застосовувати сотні, не тисячі Б П Л А на одну атаку. Утім, не щодня, а хвилями, час від часу після накопичення ресурсів. Шок! Поляки вимагають нового президента звільнити їх від гніту українських біженців, та й сам очільник Ем Зе Ес Польщі проти Зеленського. Такі сенсаційні заголовки нібито майорять на перших шпальтах польських газет та журналів. Також там пишуть, що українські чоловіки начебто є загрозою для польок. Це фейк. Скріншоти підробили. Тож, про що там йдеться насправді? першого червня в Польщі обрали нового президента. І от в одному з матеріалів газети «Жеч Посполіта» прогнозують його дії щодо монетарної політики. В другому обговорюють невдачу мінімального податку для компаній, котрий нещодавно відновили в Польщі. Ні слова про українців. Також у мережі поширюють чергову обкладинку тепер від польського Newsweek. Там наводять буцімто цитату Радослава Сікорського, міністра закордонних справ Польщі. Зеленський нас розділяє. Що ж, йдемо шукати цей випуск журналу. Далеко йти не треба. На сайті видання завжди можна знайти періодику журналів та ключові статті з них. І от, на думку Сікорського, розділяє західні суспільства не Зеленський, а Путін. Так, в інтерв'ю з випуску міністр говорить про те, що Путіну вдалося перетворити традиціоналізм на ідеологічну зброю, яка фактично розділила західні суспільства, включно з польським. Загалом ключовою темою розмови були саме загрози, які Путін, не Зеленський, несе для Польщі. В Луцькій міській думі укриття лише для керівництва. Так-так, вам не почулося. Саме міській думі. Здається, так швидко росіяни себе ще ніколи не видавали, як в оголошенні на вході до укриття, начебто від міської адміністрації Луцьку. Там пишуть, що це приміщення виключно для керівного складу і членів їхніх сімей, а всі інші можуть іти далі шукати вільні укриття. Раптом, хто не знає, міські думи то в Росії. В Україні ж діють міські ради. Ми також звернулись до Луцької міської ради за коментарем. Нам підтвердили, що це відвертий фейк. Пропагандисти ставлять на людську неуважність, адже вона один із факторів поширення фейків. Але чомусь при цьому не перестають бути неуважними самі. Так в нашу добірку потрапляють луцькі міські думи чи байки про квартири в Дубаї за договорами із шаблонів у мережі. Бути уважним означає мислити критично, аналізувати, сумніватись та перевіряти. Три кити фактчекінгу. Підписуйтесь, аби дізнатись, яких китів, справжніх чи фігуральних, ми мали на увазі.
До речі, а в яку землю вірите ви? Круглу, плоску, стоячу на китах чи черепахах та слонах?